Щоб вижити далеко від цивілізації, людина повинна мати низку фізичних, психологічних та практичних навичок. Це особливо добре видно в оповіданні Джека Лондона «Жага до життя», де головний герой бореться за своє існування в безлюдній та суворій природі. По-перше, герой демонструє базові знання про природу та її ресурси. Він орієнтується на місцевості, шукає їстівну їжу, намагається ловити рибу та використовувати все, що знаходить для підтримки життя. Це підкреслює, що знання про навколишнє середовище є ключем до виживання. По-друге, навички виживання стають вирішальними. Герой знаходить спосіб рухатись далі, незважаючи на фізичну слабкість, і використовує свої останні сили, щоб продовжувати шлях. Його вміння розпалити вогонь, економно використовувати залишки їжі та долати страх перед дикою природою є прикладом того, як людина може використовувати свої навички у найекстремальніших умовах. По-третє, витривалість та сила волі головного героя вражають його до останнього. Він не здається навіть тоді, коли здається, що всі шанси втрачені. Це підкреслює, що психологічна стійкість є такою ж важливою, як і фізичні здібності. Таким чином, в оповіданні «Жага до життя» Джек Лондон показує, що для виживання далеко від цивілізації потрібні не лише практичні навички, а й безмежна сила духу. Герой стає символом того, як внутрішня стійкість і жага до життя можуть перемогти навіть найжорстокіші умови.